Привіт! Сьогодні день також гарний, як і вчора був сонячний, і ні одної хмаринки. Ну, сьогодні у нас буде трішки приємно, а не одна робота. <laughs> Робота, робота. Сьогодні у нас буде шашлик. Ось я вже дрова наносив. Зараз розпалю мангал і буде чисто класичний. Ну, покажу, пожаримо і так далі. Ну і буде робота. Оці кучі я сьогодні думаю їх потягати на плівку. Там як дрова тягав, хто бачив, по льоду ще. Потягаю це, тому що тачкою не повозиш, мало набирається. І ось, бачите, що хотів вам показати. А оце з нашою, бачите, площадкою, що продовжується. А продовжується така ж сама херня, яка й була. Все воно тріскається. Я трішки тут підмазував, але ніякого змісту нема, бачите? Оце ж такий же самий цемент, марка даже 500, а не 400 було. Стандартний розчин, але пісок був з глиною. Що я розказував? Оце ж так же розвалився оцей бортик. Хто дивився, бачив, як я його ламав. А це я вже пісок взяв нормальний. Стільки ж цементу стандартно, 1 до 2 я роблю. Ось він. Ну, як всі сходинки. Все дуже добре. А ця, ну, що ж мені, перероблювати чи що? Ну, ми з Вітою вирішили, що прийдеться сюди покласти сітку металеву і десь іще сантиметрів, ну, 5, може 3 даже, може ось таку, залити уже хорошим, отаким бетоном. І все. А все то, що там воно є, вона рівна, <laughs> вона все. А бачите, що робиться. Переводняк називається, цементу було. Не можна пісок з глиною кидати. І це ж вся поверхня, бачите. Що робиться? Так що прийдеться ось так залити, ну, хоча б, я ж кажу, сантиметрів 3 отаку зробити стяжку вже з доброго бетону, і буде, думаю, все нормально. Ну, це набагато <laughs> простіше, чим <laughs> робити спочатку. Так що ось така єрунда малята. Ну все, розпалюємо. Розпалюємо. Так. Дуже цінна річ.
Зараз бистренько це розпалимо. Я туди картон підложив під низ. Ну і дровця то сухі, невеликі. Оце велика, але вона трухла. Вона дуже швидко перегорить. Ну, ще покажу. Віта вон там щось обрізає, бачите. Хтось говорив про мангал. Ну, я відповів трішки його, похоже, неправильно сказав. Не сантиметрової товщини, а пів сантиметрової. Бачите, товстий. То що є тонкий, з тонкого металу, тоді його так коробить при температурі, його нічого ніде не повело. А ржавіє, та? А якою би фарбою не пофарбували, температура то висока. Я ж фарбував термостійкою фарбою. А все одно вигораєш. Де нема температури, воно не так вигорає. Вон там, бачите, ось. Верхушка труби теж чорна, а там, де то воно вигорає. І тому періодично раз в рік, ну може у два, і хто як хоче, потрібно трішки зашкурити, бачите. І заново можна пофарбувати. Ось такі справи, а так з мангалом все у нас добре. Хочу поділитися з вами своєю знахідкою. Можливо, комусь буде цікаво і корисно. Я випадково знайшов відео, де хлопець грає в комп'ютерну гру і виграє завдяки стратегії, яку він використовує. Я подивився, повторив за ним, і в мене також вийшло. Потім через деякий час ще раз спробував і знову вийшло підзаробити. Тепер цим відео хочу поділитися з вами. Залишаю посилання, поки воно працює, то чому б не скористатися. Можете прямо тут натиснути на екрані або на посилання в описі. Думаю, зараз додатковий підзаробіток нікому не буде зайвим. Говорю, відпочивай далі. Ні, я піду ще щось робити. І не може заспокоїтись. Коли нормально себе почуває, то її треба витягувати звідси. Я не правий?
Тут у мене рятувальна операція проходить.
Яка?
Мікрохірургія. <laughs> Мікрополуниця і мікрохірургія, яка. Намагаюся щось врятувати з того, що є.
А, тут же у нас полуниця була посаджена.
Була, вона є посаджена.
Так вона тут поз'їдало, я не знаю що, і повитоптувало.
Ну, косулі прийшли, повигризали на зиму всю полуницю.
Так.
А цього року щось вона дуже погано перезимувала, тому що, бач, геть всі сухі. Я викидаю сухі, ці обрізаю гілочки. Он взяла підживити. Я вже смородину обрізала і підживила.
От. Намагаюсь спасти, побачимо. Намагаюсь врятувати. Що вийде, вийде. А ні, то вже не буду морочитися, тому що вже який рік я тут борюся. Хто кого.
Ага. Хто кого. Ось Віта вже одну нашу грядочку, дивіться. Дивіться, уже.
Та там її і не видно. Ти здалеку так знімаєш, там нічого не видно.
Уже. Ні, я вже близько знімаю, її не видно. Ну, коли повилазить, буде видно. І.
<laughs> Кому повела? Кому повела?
Не очі повилазять, а повилазить полуничка.
Ти так сказав, дивіться.
Оце, блін, да. Я такого не чекав, що в такому ракурсі можна інтерпретувати то, що я сказав.
Народний фольклор.
Не кому повилазить, а коли <laughs> повилазить вона. Ну, це розсмішили, звісно. Ну от.
Ну що, спасати то треба.
Так.
Рятувати, рятувати.
Рятувати, да.
Хоч щось може вилізе.
Ну що?
Та вона ж піднялася восени, вже була така непогана. Ну, козульки прийшли, вони цього року голодні були, тому що не було чого їм свіженького їсти, а тут свіженьке все було.
А не було чого свіженького, а тут було.
І вони мені позгрізали отак гарненько, акуратненько, зверху все поскубували. От. Тепер я ось,
Де-не-де повилазила. Ось. Ось, бачите, полуничка вилізла.
ну,
Ось тут вилізла.
нема чим хвалитися, ну, хто в кого що.
Так нема чим. Потім побачимо. Ось.
Бачиш, наші експерименти. Я вже пробувала так, в землі повипадала. Потім посадила в грядку. Аналогічний результат. Тепер зробила грядку спеціально для полуниці і на валочки такі попідгрібала. Нічого, вона земля он репається, і весь корінь вилазить наверх. Корінь не повинен у полуниці наверх, тому що вона тоді хворіє, вона не це. Погано ягоди родить. Вона все наверх, вона оголюється, корінь оголюється, і нема поживних вже речовин, з чого брати. І вже його і так, і так, і притикаю, і придавлюю, і пісочку сюди добавила, і підживляла. Ну, побач. Уже гожу, гожу, вже не знаю, з якого боку до неї підступити.
А при чому тут ти? Тут земля в нас дуже не зовсім добра. Ну, яка є, така і є. Так, я пішов далі займатися своїми справами.
А Віта тут ось що. Арт-дизайном займається, дерева розмальовує.
Я розмальовую.
Ну, фарбує, фарбує.
Їду.
Купили, ну, це не реклама, просто покажу. Фарба, о, бачите, для садових дерев та кущів. Ось якщо видно. І це наші молоді. Цьому вже скільки років, як ми посадили? Це у нас
Я не знаю, років 4, мабуть. Просто, да, просто він дуже довго приживався.
це абрикоска ж, да? Да.
От. Ті пропали, щось їм не сподобалось. А цей вижив.
Да, і він такий гарний буде, думаю.
Ну, побачимо.
Да. І оце ж у нас дві вишеньки, які ми отам біля самого ставка у сусідів. Там смачна вишня, Віта спитала, а можна відкопати? Та, говорить, відкопайте. Ми відкопали два отаких, бачите, деревця вишеньки. Там є і велика вишня, <laughs> то ж понятно. А це від неї, від корня пішло. Посадили це в прошлому році. Бачите, вони також прижилися і вже бруньки тут. Он.
Ну, теж слабенько, але ж,
Слабенько, але прижилися.
ну, я підживлю їх цього року, побачу.
О, тут уже брунічки, дивіться. Скоро-скоро підуть листочки. Так що вони прижилися і будуть у нас дві такі добрі вишеньки.
Садити треба було трошки раніше, але сніг випав, заморозки були.
От.
Так що не допекли.
Да, а це у нас дичка. Це від корня, похоже, оцих вишень. У нас тут іще є он, пару вишень.
Ні, то не дичка, оце дичка.
А оце, я ж кажу.
Вона залишилась.
Оце дичка, а ми чисто хай вона буде, да. У нас цей пагорб то пустий. Щось би трішки досадити, щоб не було пусто, буде якраз нормально.
Ми тут дубочки якісь там і Клиночки. Відкрию, потім буде їх
Вони ж отакенькі були, малюсінькі ми їх брали. От. Приживуться чи не приживуться. Ну, а це бачимо, що якби прижилося. Ну все, біли. А я піду, подивлюсь, що там з мангалом, і буде в нас шашлик. І ось же ж наш погріб. То, що я почав возити. Один шар, ну тут скільки зараз, ну, сантиметрів 10 тільки. І то ж, я бачите, не все до навіс. Ну, от, ну, прибереться тут територія, листя, повивозяться ті кучі. Камінці, бачите, потрібно теж їх буде пристроїти. Віта знає куди. І буду продовжувати відкопувати. Оце ж, бачите, хто дивився раніше, бачив, я вже почав отак плавненько туди відкопувати. Я хочу, щоб дві машини в ряд стояли, щоб вони не паровозиком <laughs> стояли. От. Тому що якщо одну потрібно брати, яка стоїть ззаді, потрібно цю вигнати нагору, цю виїхати, потім, <laughs> ну, коротше, дуже, а і не розвернешся ж тут ніяк абсолютно. А так будуть дві машини в ряд. І тоді там питали, коли буде навіс чи гараж для машин. Гараж там не буде. Будівництво капітальне вже затівати не будемо, а навіс, да. Ну так спочатку потрібно ж зробити площадку, де вони будуть стояти. Тоді дві опори, ну так як там робив на терасу. От, дві опори, чотири опори і накриття якесь. І можна чуть-чуть по бокам зробити там якась не плівка, брезент чи що можна буде і опустити. Ну, буде ось такий навіс, щоб вони не під сонцем стояли. Але літом, коли суха погода, я ж ставлю машини то тут, а тут у нас яблуня, тут в основному, коли жара, тінь, тінь і більш-менш нормально. Поки ось так, піду подивлюсь, що там з дровами, і будемо шашлик далі жарити. Вугольки вже нагоріли. Ось. Так, жар дуже добрий. Так що зараз будемо ставити шашлички.
Ну і для всіх тих, хто додивився наше відео до кінця, хочу ж поділитись нашою, моєю знахідкою, яка допомогла трішки підзаробити. А чому би ні? Ось тут відео. Натискайте, дивіться, там повна інструкція, стратегія дуже проста. Але потрібно ознайомитись. І, можливо, це ваш шанс. Подивитись, буде видно. Пишіть в коментарях. Дякую за перегляд.